З реанімації у хірургію. Аніта Білей, яку під час обрізки скалічило дерево, досі у важкому стані. Щонайменше 2 тижні дівчинка не вставатиме через пошкодження голови. Ліва ніжка зафіксована апаратом зовнішньої фіксації. Перев'язка відбувається щодня, бо через сильну забрудненість ран є запалення. Місця навколо пошкоджень набряклі і постійно ниють, тому Аніта досі на знеболювальному. Пальчиками на нозі може рухати, тож за прогнозами лікарів ходити буде. Дівчинка мріє швидше стати на ноги і повернутись у школу та на улюблений гурток малювання. Попереду ще довга реабілітація, а спогади про страшний день, на щастя, нечіткі.
Нічого, ні огорожі не було. Я йшла в школу, я таке, як моргнула, таке закрила очі, була біля школи, відкрила очі вже в лікарні. Пальчики трошки чувствую. Шевелити ним аж так ще не можу. Правда, це страшно трошки і больно.
Бо ножка зажила, це треба майже 2-3 місяці. Далі реабілітація як буде, це понятно, це повністю треба буде відновляти ножку з нуля, вчитися ходити, потім пластична операція.